Народний депутат Чижмарь від Радикальної партії. Народний депутат Чижмарь. Також від...
Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії. Даний законопроект є дуже складним для прийняття в цій складній ситуації, тому що Конституція України чітко відмічає, що під час війни приймати зміни до Конституції неможливо. Своїм голосуванням ми підтвердимо те, що парламент, найвищий орган влади в Україні, не визнає, що в Україні є військовий стан, що є військова агресія. Тим самим ми визнаємо, що на Донбасі є громадянський конфлікт, а не військова агресія. Тим самим ми визнаємо, що Крим був не віджатий, а був мирний референдум без участі іноземних військ. Які наслідки це несе в міжнародно-правовому значенні в майбутньому? Це означає, що ми підтверджуємо, що в нас немає агресії і Росія є все ж таки миротворцем, а не учасником конфлікту. Я думаю, кожен свідомий юрист-міжнародник, а так само і кожен свідомий політик розуміє наслідки в майбутньому, які ми створюємо. Ми не можемо пред'являти до Росії жодних претензій. Що стосується боротьби з корупцією, про яку говорять нам, просуваючи цей законопроект. Я думаю, що кожен громадянин України і кожен парламентарій розуміє, що ця влада не здатна боротися з корупцією, вона здатна її очолити. І тому ніякі зміни до закону про судоустрій, ніякі зміни в систему прокуратури не призводять при цій владі щодо боротьби з корупцією і її знищенням. Влада сьогодні її очолила, і тільки повне перезавантаження влади, в тому числі парламента, в тому числі вищих органів влади, можуть спасти цю країну від подальшої корумпованості і узурпації влади в Україні. Тому закон, який сьогодні приймається в порушення принципу Конституції, що закони приймаються на виконання Конституції, а ми спочатку прийняли закон, а далі на його виконання приймаємо Конституцію, говорить про те, що ми порушили основні принципи конституційного процесу. Я думаю, що в цих умовах голосувати за цей законопроект я особисто не можу і не буду підтримувати цей закон. Дякую за увагу.
Дякую.